Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про благодійний турнір з середньовічного бою Кубок КиївГрада дві тисячі двадцять чотири, що пройшов шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на території Київського національного інституту технологій та дизайну. Всього у турнірі взяли участь сорок учасників з Києва, Харкова, Одеси, Вінниці, Дніпра, Білої Церкви та Первомайська. За традицією, захід почався з привітального слова від організаторів, гостинних господарів інституту, що приймали турнір, та тих, хто усіляко підтримував цей захід. Були анонсовані призи кожної номінації та окрема нагорода для найактивнішої команди. Після привітання було віддано шану загиблим воїнам. Турнір було організовано за підтримки Української асоціації середньовічного фехтування. Бої пройшли в чотирьох номінаціях: загальна номінація «Щит-меч» та «Баклер-меч» та жіноча номінація «Щит-меч, Баклер-меч». Першим блоком була номінація «Щит-меч» серед жінок. Маршали прискіпливо перевіряли спорядження кожної учасниці перед боєм. Дівчата почали завзято битись на ристалищі. Бій тривав до десяти результативних влучань, і нерідко переможницю визначали один чи два вирішальних удари. У перервах між блоками мені вдалося поспілкуватися з декількома цікавими співрозмовниками.
Захід, який сьогодні відбувається, він є важливим не лише для його учасників, для партнерів, для спонсорів, він важливий для загалом держави України, бо той напрям історична реконструкція, який розвивається в Україні, він важливий для майбутнього України. Історична реконструкція є цікавою з точки зору STEM, STEAM освіти, тому що тут поєднується і наука, і інженерія, і мистецтво, і вивчення історії. І е, також історична реконструкція дуже важлива для військово-патріотичного е, виховання, адже е, на гуртках, в клубах історичної реконструкції виховуються справжні патріоти України, також і спортсмени виховуються, люди з чіткою оборонною свідомістю. І е, що також дуже важливо, що ті люди, які займаються історичною реконструкцією, е, просто так нічого свого не віддадуть, не віддадуть точно свою землю, свою державу.
Тим часом відвідувачі могли прийняти участь у навчальних боях на протектованій зброї та сфотографуватися у костюмах та антуражі.
Герої першого блоку зголосилися розповісти про свої враження від події.
Доброго дня, ми з клубу «Тангар» з Одеси. Ми беремо участь в номінації «Щит-меч жіночі» та пішли в общі, общу групу, де є чоловіки та жінки. А потім ми будемо в баклер-меч жіночі, а потім в загальні. Ну, ми тренуємося чотири рази в тиждень завжди. Це ну, цікавий спорт.
Мені подобається змагатися з іншими людьми на мечах, і це дуже гарно виглядає.
І в шоломі другі відчуття.
<laughs>
Тут є елементи фехтування, майстерності, тому можна і чоловіків.
Серед чотирьох боїв я три виграла.
Мене звуть Олександра, я з клубу «Тангар», займаюся історичним середньовічним фехтуванням. Треба розвивати цей спорт, також це якесь об'єднання людей, якоїсь соціальної групи за тими інтересами. Це і спорт, і рукоділля, це треба шити цю історичну одежу, тобто люди при ділі.
Але часу на довгі теревені не було, бо на ристалищі вже розпочався другий блок змагань. Хлопці та дівчата билися в загальній номінації. Бійці були поділені на підгрупи і билися спочатку за вихід у фінал, а далі за місця на п'єдесталі. Судді уважно стежили за дотриманням правил, але деякі комбінації здивували навіть їх. Між блоками пройшов благодійний аукціон для збору коштів на потреби бойових підрозділів Зе Се У. На ньому було розіграно гільзи від снарядів та набої, розмальовані квітами, бронепластини з символічними соняхами та діорами з підбитою ворожою технікою. Всі лоти супроводжувались необхідною документацією про їх безпечність. Я також отримав сувенір на згадку. Організатор аукціону зголосився сказати декілька слів на камеру.
Волонтерською діяльністю я почав займатися з дві тисячі чотирнадцятого року, потім був певний перер... певна перерва в цьому моменті, і під час повномасштабного вторгнення мені довелось знову поновлювати всі свої зв'язки, знання і роботу з хлопцями, тому що допомога була необхідна тут і зараз. Кожен з нас повинен зрозуміти, що якщо ми не встанемо поряд з нашими бійцями, не будемо допомагати їм в подоланні цієї навали, у нас може не залишитись нічого. Тому та невелика кількість населення, яка волонтерить, повинна збільшуватися постійно. Кожен з вас може прийняти в цьому участь. Достатньо просто вашими руками прийти і допомогти волонтерські центри, нагодувати бійців, сплести сітку, допомогти щось доставити. У нас дуже багато цивільних людей, яким необхідна допомога.
Постійно кудись прилітає, постійно є жертви, постійно є люди, які знедолені через війну. Тому ви, кожен з вас може докластися до цього і зробити щось для нашої загальної перемоги.
Тим часом у сусідньому приміщенні пройшов турнір з ларп-бою. Хлопці та дівчата билися один з одним, не виходячи з образу. Гобліни майстерно користувалися малим зростом для атак по ногах опонента. Всі бажаючі прийняли участь, і переможці отримали свої нагороди. На турнірі були присутні і закордонні гості. Американським колегам було цікаво побачити, як люди навіть під час військового стану продовжують розвивати спорт та хобі і коригують свої плани залежно від обставин. Наступним блоком була жіноча номінація «Баклер-меч». Оскільки баклер дає лише обмежений захист, надію учасники покладали на маневрність і швидкість. Глядачі завзято підтримували бійців аплодисментами. На турнірі також були представники військових медиків. Пан В'ячеслав розповів про діяльність їх організації та запросив відвідати їх благодійний захід.
Доброго дня, мене звати Деник В'ячеслав, голова благодійної організації «Ельмур», в народі нас знають ще як окопні хірурги. Ми працюємо з початку повномасштабного вторгнення по окопах, тобто допомагаємо нашим захисникам. Наша ж нація формується не тридцять років, вона формується сотні років. І хочемо це все вам показати, тобто показати захисників і сьогодення, і захисників того часу. Значить, заходи ці відбуваються саме для того, щоб пришвидшувати перемогу України, щоб пошвидше закінчилась війна. Ми щойно, я та моя група повернулися з Авдіївки, де допомагали з медичними питаннями вирішувати. Зараз у нас стоїть питання для того, щоб зібрати певні кошти на апаратуру медичну, яка буде рятувати життя. Для того, щоб ми мали якісь плани, мали снагу до життя. Але саме основне – це ж те, що ці заходи робляться для наближення перемоги.
Далі у програмі турніру була змішана номінація «Баклер-меч». Хлопці та дівчата перевіряли спорядження та готувались до нових випробувань. Закінчивши підготовку, учасники з новими силами кинулись у бій. Я зрозумів, що напруга сягнула максимума, коли за півтора метри від мене просвистів уламок меча. Загалом протягом турніру відбулося більше ста двобоїв. Ті, хто закінчив свої бої, мали час поспілкуватися зі мною.
Ситников Олексій Володимирович, військово-історичний клуб «Путивль», керівник клубу. Ми знаходимося в місті Києві і частково філіал в місті Путивль. Приїхали за запрошенням на турнір з середньовічного бою. Займаємося цим ми дуже довго.
Дуже е, спорт, що е, впливає на розвиток е, будь-яких рівнів е, рівня людини. Тобто це е, включає в себе і, і бокс, і боротьбу, і е, загальна фізична підготовка. Тобто це комплексні, об'єднує комплекс підготовок. В даному випадку бої проводяться в парних номінаціях, тобто один на один і принцип бою на очки. Більше наш профіль клубу – це профіль групових боїв, чим основний е, наш напрямок займаємося. Внаслідок того, що зараз війна і дуже мало турнірів, звичайно, пропускати таке змагання ні в якому разі не можна. Максимальною кількістю людей, які змогли, ми приїхали сюди, дякуючи нашим Збройним силам, що надали нам таку можливість тут знаходитись.
Коли пристрасті боїв вщухли, інтрига повисла у повітрі. Судді швидко підрахували результати і почалося нагородження. Переможці номінацій отримували медалі та корисні подарунки від організаторів.
Вітаю, шановні! Сьогодні ми проводимо Кубок Київграду, який е, став всеукраїнським, бо в нас сорок спортсменів з багатьох міст України. І е, прийшли військові нас підтримати. Е, вважаю, що треба проводити подібні заходи, поєднувати їх разом з волонтерством, і тільки так зараз в наш час і має бути. Е, бу- Були е, певні перестороги проводити, не проводити, чи варто, чи ні. Але досвід е, минулого року, коли ми проводили шляховий камінь з витягу Київграда, він нам дуже допоміг визначитись, е, чи на часі це, чи не на часі. От коли ми проводили це все минулого року, вперше за останні багато часу, ми побачили, наскільки це корисно, закрили певні збори коштів там для спорядження військових. Багато друзів прийшло подивитись, прийняти участь, підтримати. От, і тоді всі наші сумніви зникли. Тому в цей раз ми вже без жодних сумнівів збираємо людей для того, щоб учасники, спортсмени себе показали, глядачі подивилися, спорт розвивався, донати збиралися. Дякую вам, гарного дня!
Дякую організаторам та учасникам цього чудового заходу за яскраві спогади та чудово проведений час. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, чи цікавились ви колись такими заходами і чи є бажання відвідати їх у майбутньому. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.